Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо до чарівного світу українських народних казок. Але наша подорож буде незвичайною. Ви будете відгадувати загадки. Якщо відповідь правильна, на екрані з'явиться зображення казкового персонажа. Хто утік від баби з дідом, не міг сидіти на вікні, зустрів у лісі з різних звірів і кожному співав пісні. Хитру лисицю зустрів і себе занапастив. Молодці! В лісі звірам всім на втіху, що згубив старенький дід? Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Молодці! В казці був він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав в дворі чистенько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за це і поплатились, зветься казка Колосок, молодці! На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Розумнички! Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Молодці! Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Молодці, діти! А казка для вас підготувала ще одне завдання. Як звали півника у казці «Півник і двоє мишенят»? Голосисте горлечко. У чий будинок забралася коза Дереза? Правильно, у будинок зайчика. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня?
Молодці, Івасику Телесику. Кого дід змайстрував із соломи? Правильно, бичка. Кого купив на ярмарку за 3 копи? Так, козу дерезу. Чим лисичка пригощала журавля? Молочною кашею, правильно, діти. А який казковий герой народився з горошини? Так, Котигорошко. Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хати? Молодці, це був рак. Кого в казці рукавичка називали іклан? Так, правильно, кабана. Молодці! Дякую за уважність. Гарного дня! До побачення!